Всім привіт! Сьогодні ми в садовому центрі «Клуб рослин» демонструватимемо вам бузок звичайний Міхаель Бухнер. Це швидкоростучий чагарник, який сягає до 4 метрів висоту. Листочки серцеподібні, блискучі, зелені. Цвіте дуже рясно. Квіти великі, махрові, ароматні, пурпурні з білою серединкою. Квітки розпускаються у травні. Зібрані в довгі пірамідальні стрункі суцвіття. Добре росте на родючих перегноєних ґрунтах, добре переносить засуху та міське середовище. Ідеальний для парків і садів, тому що утворює густі зарослі. Придбати бузок звичайний Міхаель Бухнер ви завжди можете в інтернет-магазині садівництва Budyak.net. Підписуйтесь на наш канал і робіть свій сад кращим. З вами була Альона Квітнева. Па-па!